Міфи та правда в ортопедичній стоматології, частина 2. Знімні протези завжди незручні. Сучасні технології дозволяють їх робити легкими, тонкими та достатньо комфортними. Але частіше всього пацієнт обирає варіант імплантації, який дозволяє позбутися знімних протезів в порожнині рота. Якщо поставити коронки, усмішка буде виглядати штучною. Сучасні технології дозволяють робити коронки з кераміки, які практично не відрізняються від природних зубів. Якщо якісно зроблені коронки, то вони виглядають абсолютно натуральними. Основне – це правильний матеріал та майстерність лікаря. Якщо зуб сильно зруйнований, то його треба видаляти. Але завдяки коронкам і вкладкам можна відновити навіть дуже пошкоджений зуб, і він буде функціонувати як свій. Тому видалення – це крайній варіант, але не перший вибір. Обирайте професіоналів своєї справи і до зустрічі в Аванто Клінік.